Спробуй Флебодія шістсот. Рожеві французькі таблетки при гострому геморої. Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Разом з Рео я прийшла до золотої медалі. Рео зі мною під час інтенсивних тренувань, при застуді, на прогулянці і коли мучить спрага. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Спробуй Флебодія шістсот. Рожеві французькі таблетки при гострому геморої. Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой. Спробуй Флебодія шістсот. Рожеві французькі таблетки при гострому геморої. Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой. Спробуй Флебодія шістсот. Рожеві французькі таблетки при гострому геморої. Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой. Спробуй Флебодія шістсот. Рожеві французькі таблетки при гострому геморої. Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Моя робота не про цифри та продажі. Вона про піклування. Правильно підібрана екіпіровка – запорука комфорту та високих результатів. Тепер я у війську, але продовжую робити те, що вмію найкраще. Я піклуюсь. На мене можна розраховувати. Приєднуйся до Збройних сил України. Будь собою.
Доброго ранку. Хочу спитати, я для друга, не для себе.
Він замкнувся, не хоче нікого бачити.
Почувається спустошеним.
В родині все погано.
Він наче не відчуває більше радості від життя.
Але це ж анонімно? Дякую, передам йому.
Ти можеш помітити проблеми з ментальним здоров'ям у свого друга. Ти можеш зрозуміти. Ти можеш підтримати. Будь другом. Собі теж.
Ви згадували.